Отче Василю, чи потрібно боятися природної смерти у старому віці, якщо я вірю в Бога? Та, як ви це написали, то ви не боїтеся. Смерти хоч бійся, не бійся, вона все одно прийде. Так смисл туди її бояться? Який смисл? Якщо би це вона би могла не прийти, ну, то я би там боявся, що прийде. А так вона так і так прийде. Так смисл мені бояться? Не бійтеся смерти, бійтеся бездарного життя. Отче, я брехун, зізнався, але я добрий, шкоди нікому не зроблю. Я дуже люблю звірів, а людей менше, бо люди кривдять всіх. Ага. А ми там говорили за тваринок, чи їх можна мучити, чи не мучити. Угу. І він пише, що я добрий, шкоди нікому не зроблю, дуже люблю звірів, а людей менше. <laughs> Ну, знаєте, часом <clears throat> через тих тваринок ми зберігаємо людяність. Через тваринок. Через наших домашніх котиків, песиків, пташок різних. Ми ними піклуємося, ми їх годуємо і так далі. І тим ми їх любимо. Особливо песик, так, вони вірні, знаєте, вони такі, вони тішаться, що ти прийшов додому. Рекомендую вам подивитися мультик про домашніх питомців. Як вони між собою говорять. Це новий, до речі, вийшов зараз, так що вже є друга частина. Подивіться, дуже добрий позитивний мультик. Як вони їх чекають, своїх господарів вдома, як вони поки трошки бешкетують, розумієте, але як приходять господарі, вони такі щасливі, тішуться. Так що тваринки — це є дуже добре. Через тваринку ми вертаємо собі людяність. Користайтесь того. Отець Василь, якщо брати шлюб на 28-му році подружнього життя, то як правильно це зробити, бо науки проходять молоді пари, а ми вже трохи дорослі. Як це відбувається у старшому віці? Приблизно розумію, що на цей рахунок можете сказати, бо ваші поради завжди із дотепним гумором <laughs> і глибоким змістом, з великою повагою чекаю відповіді. Дякую сердечно. Дорогенькі мої, як ви 28 років прожили в подружжі, то яку вам пришлюбну підготовку можна ще давати? Про що буду вам розказувати?
Але у старшому віці це називається оздоровлення подружжя в корені, та? Тобто узаконити свої відносини перед Богом. Вбирається гарний костюм, чоловік, жінка, гарне плаття, приходите, домовляється з священником про шлюб. І в будь-якому варіанті це буде, навіть як є у церкві таке поняття, як 25 років благословення шлюбу і 50. Є ціла відправа. Це так би відновлення обіцянки, відновлення присяги. І це дуже є гарно і поважно. І як ви вже прожили 28 років, то дуже добре якраз тепер повінчатися. Повінчатися. І священник буде вас питати перед вхідними дверима, чи маєш ти, Петре, і добру і непримушену волю взяти собі за жінку Галину, яку бачиш перед собою. Це буде відновлення тої, якби, присяги один одному. А так як ви не складали присягу, то для вас це буде присяга, яка буде дуже цінна для Бога, бо вона вже буде зважена, вона буде свідома, вона буде правдива. І тому я не кажу, що там, якщо молоді женяться, неправдива. Вона правдива, але зрозумійте правильно, коли людина робить то свідомо, глибоко свідомо, воно набагато важніше і значущіше.